У рамках реалізації державної реформи медичної галузі на сьогоднішній день у Кривому Розі відкрито п'ять із чотирнадцяти запланованих на рік амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги. Чимала увага приділяється у цьому напрямку представниками міської влади. Наразі на постійному контролі керівництва міста знаходиться реконструкція приміщень під амбулаторію номер шість на житломасиві «Східний один» за адресою бульвар Кірова, два. Хід виконання будівельних робіт особисто перевірив криворізький міський голова Юрій Вілкул. Мер міста дав оцінку майбутній інфраструктурі лікувального закладу, який забезпечить надання первинної медичної допомоги тринадцяти тисячам осіб.
Здесь в амбулатории будет обслуживаться э, более двенадцати тысяч жителей нашего города вместе с детьми. Все удобства, э, и дневной стационар и будет, и семейные врачи будут принимать, э, все кабинеты будут необходимые, которые могут и взять анализы, и выдать сразу же результаты. Думаю, что это э, намного улучшит наше медицинское обслуживание, и все люди почувствуют, увидят, что действительно медицинская реформа идет к людям.
Проектом передбачено виконання чималого комплексу робіт з реконструкції існуючих приміщень нової амбулаторії. Це й перепланування старої будівлі, прибудова тамбуру та влаштування пандусу для людей з особливими потребами. З-поміж іншого, капітальний ремонт мереж електро-, тепло- і водопостачання, встановлення систем вентиляції та кондиціонерів, заміна покрівлі, утеплення фасадів, внутрішні оздоблювальні роботи та благоустрій прилеглої території. Генеральним підрядником будівництва амбулаторії обрано ПАТ «Криворіжіндустрбуд».
Спасибо нашей администрации города о том, что доверяют нашему коллективу строить такие объекты. Мы это в этом году вторая лаборатория. Одна была по улице Гутовского, которая введена в эксплуатацию нами в этом году, и вторая здесь. Люди приходят сюда, жители, которые живут рядом, вот, и уже интересуются, как, что и когда. Люди заинтересованы, чтобы скорее было, чтобы им была возможность пользоваться этой поликлиникой рядом, где они живут.
Ініціатори та розробники чергового проекту переконані, що чітке розмежування рівнів медичної допомоги, зміна застарілих маршрутів пацієнтів і, як результат, ефективний, доступний та швидкий контакт з медиком на первинці має величезні переваги як для людей, так і для медпрацівників. Мешканці Східного один ще добре пам'ятають часи, коли за наданням первинної медико-санітарної допомоги їм доводилося звертатися до залізничної поліклініки Довгинцівського району. Нова ж амбулаторія гарантує відвідувачам оперативне та якісне надання медичних послуг за місцем проживання. Затверджена кошторисна вартість об'єкту становить понад шість з половиною мільйонів гривень. Відкриття амбулаторії заплановано на початок жовтня.